Взагалі, поняття вдячність, воно дуже важливо, тому що людина, вона повинна вміти сама дякувати і вона повинна вміти приймати подяку. Це дуже важливі речі, оскільки це, по-перше, і культура, взагалі взаємовідносин міжособистісних стосунків між людьми. А, і, звичайно, це дуже важливий фактор для того, щоб сформувати адекватну самооцінку, щоб вона була нормальна, щоб людина себе відчувала комфортно в цьому світі, тим більш в умовах сьогодення, коли в наше суспільство переживає такі великі ем, зміни, великі травматизації, тривожні стани і тому подібне. Тому дуже важливо це вміти, по-перше, це вміти дякувати іншим. Друге правило – це вміти приймати подяку. Також наше суспільство не завжди готове для того, щоб, до того, щоб прийняти подяку від інших. І дуже важливий фактор, третій, це є вміти дякувати самому собі за свої маленькі досягнення. Саме з цієї вдячності самому собі починає формуватися самооцінка правильна, нормальна, адекватна, яка має потім, ну, в подальшому житті людини дуже важливе значення для її становлення. Маленька техніка для того, щоб навчитися свою подяку приймати і дякувати самому собі. Заведіть собі маленьку скриньку або коробочку, яка буде називатися «Вдячність». Туди покладіть, записуйте всі подяки, які ви отримали впродовж дня, впродовж двох днів, і дякуйте самому собі за якісь маленькі досягнення. А потім, коли у вас або не дуже гарний настрій, або в кінці тижня, робіть підсумок, відкривайте свою скриньку і читайте, скільки ви отримали подяки, за що ви собі подякували, і насолоджуйтесь життям.